Благословен Бог наш всегда, нині і присно, во віки віков.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззаконие наше, Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. Не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Як дає царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, во віки віків.
Аминь. О, духи праведных скончавшийся, душу раба Твоего, Спасе, упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе человеколюбец. Покоище Твоим, Господи, идеже все святые Твои упокоеваются, упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог, сошедший в ад и узы окованы разрешивый, сам и душу раба Твоего упокой, И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едино чистая и непорочная Дева Бога без семени родшая, моли спасися души Его.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся за упокой душу усопшего раба Твоего, нами поминаем приснопамятного Анатолия, простися ему, всяко прегрешение вільному же и невільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко Господи Богочине души праведни покаяются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесное, остані гріхов Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи,
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже, духою всякий плоти с мира прави дьяволу упразднили, життя миру Твоему даровали. Сам, Господи, покой душу усопшего раба Твоего, нами поминаем упокоение приснопамятного Божия Анатолия, вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, от уже боже болезнь, печаль воздыхание, и всякое прегрешение содеянное им, словом и делом помышлением, яко благий человек Бог прости, яко не человек живой не согрешит, Ты бо є токмо без греха, правда Твоя правда веки, слово Твоє истина, яко да есть воскресіння, життя, покой усопшего раба Твоего, нами помилуй покоєння приснопамятного Анатолия и работу их, на поминая приснопамятного Божия Виктора, приснопамятного Михаила, приснопамятного Ярослава, и сей нами поминає покоєння, святих конема поминути, помни, Христе Боже наш, и Тобі славу ссилаем, с нашим Отцем, со Пресвятым, благим, животворящим Твоим Духом, ныне и присно, во веки веки.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси из мертвых Христу истинный Бог наш, молитвами пречистой Своей Матери, святых славных и хвальных апостолов, преподобный Богоносный Отец наши, душу присущий раба Сына, поминающий праучениц, не да Авраам покой до праведных пречистых, да нас всех помилуй, яко благ и человеколюбец. Во блаженном успении вечный покой, подаждь, Господи, усопшимся рабу Твоим, ныне нами помилуй покоение, присно помилуй Боже Анатолия и с ними, и сотвори вечную память.
Аминь.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная ваша память. Достоблаженные отцы, матери, братья, сестры наши, присно поминаемые, родные мои, не забудьте мене, в молитвах своїх поминайте мене. Царство небесное, Царство небесное, Царство небесное, вечный покой.
Возлюблені во Христі, брати і сестри, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Пам'ять, яка сьогодні совершається рабу Божому Анатолію, який пройшов, по суті, це горнило війни у свій час, історію АТО, хоча кажеться далеко, але ми бачимо, що недалеко тепер. Тоді казалось далеко, десь Донбас, хто його там знає, що там робиться, а тепер бачимо, що воно робиться все раз ближче і ближче. Пройшовши цю війну, у цей час, бачимо, вернувшись назад додому, не пройшов він тут, земний шлях далі. Хоча міг жити, наслаждатися життям, але бачимо інколи, пройшовши там, загинув, все рівно помер тут, кажуть, у рідному селі, звідки, де народився, звідки вийшов. День, який дається Свята Церква, не дарма бачимо цей день, дев'ять років тому, цей день Господь прийняв його во свої обителі. Місія людини жити на землі, але, каже, оставити по собі слід є непростою. Світ різний буває. Хтось живе по-різному, так само і по-різному помирає. Але знаючи про те, що Господь дав йому можливість цей час, який призвав його на цю службу, бути зі своїми побратимами там, але бачимо, дав можливість не остатись, кажуть, без пам'яті, а в пам'яті людей, які мав свій подвиг земного, кажуть, странствія, путешествия на Донбасі. Думаю, би просто жив так, він би там чи попав би, чи ні. Але оказалось так, що по призванню попав туди. Нехай Господь через наші молитви не Аврааму покоїть, рідним, близьким, мамі, яка сьогодні тут стоїть, сестра, яка рідні, які знали його, ми всі знали, тому що я так само знав його і з самого, по суті, як прийшов сюди. І бачимо, що Господь дає нам можливість пам'ятати про його любов, яку він давав в свій час. Але був такий скромний, простим, був лишнього, лишнього разу я не побачив на вулиці, я кажу, постійно був собі вдома, нікуди лишній, кажу, не ходив. Але ми бачимо, що все рівно, слава Богу, що Господь дає цю можливість Помолитися сьогодні за цю душу його умершу, що Господь прийняв всіх неправедних і до праведних причислив, а на всіх помилував, як благий і єдинолюбний. Нехай Господь дає нам можливість пам'ятати во віки. Амінь. Будьте здорові всі і Богом хранимі. Все.
Сьогодні минає дев'ять років, як загинув молодий хлопець, який з перших днів не ховався. З перших днів АТО, як отримав повістку, він одразу пішов у воєнкомат і одразу пішов на Донбас. Пройшов пекло Донбасу, був ране, поранений. Повернувся, лікувався, але знов став стій. Але так життя сталося, що він не, не, не створив ні сім'ю, не живе далі, не ходить по нашій землі. Давайте вшануємо його пам'ять хвилиною мовчання. І кажуть, що герої не вмирають. Так, вони помирають, але вони завжди мають жити в наших серцях, в нашій пам'яті, і ми завжди маємо про їх пам'ятати.